15 березня 2025 року. Ми зібралися біля господи Сем'янишина Олексія. Сьогодні ми його проводимо в останню дорогу.
А хрест мій на кошельний збрив, на мене давить вашими гріхами, а хрест мій на виточений збрив на мене.
Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Тобі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Чому так сумно? Чому так гірко? Чому та чорна хмара звисла над цією домівкою, цим подвір'ям, над цією сім'єю? А ми знаємо, що ця хмара сьогодні сповіщає нам, що все, закінчився земний шлях. Все, закінчилося земне життя, закінчилася земна мандрівка. І сьогодні перед нами вже лежить, спочиває уже блаженної пам'яті Олексій. Так, смерть прийшла до нього. Що ви прожили 61 рік разом, ви йшли цією дорогою. Не рік, не 10, не 20. Ми знаємо, завжди вітаємо з ювілеєм золотого весілля, коли прожили 50 років, півстоліття. Не так то просто. Ви разом ще більше як шість десятків років, ви пройшли цей шлях, ви пройшли спільну цю дорогу. Як говорилося, що смерть розлучила вас. Не хтось, не людина, а іменно смерть розлучила вас. Більше, трети більше, навіть не то, що половини. Скільки раз більше свого життя ви разом поєднували. Скільки раз ви ділилися, напевне, куском хліба. Переїжджали з міста в місто, де там жили, починали все заново. А ось сьогодні вже нема цієї людини для вас. Немає. Хто сьогодні перед нами спочиває, це є батько для своїх дітей, батько для своїх дочок, який колись виховував, допомагав, який все віддавав і жив заради вас. Немає вже сьогодні. Він, можливо, би ще сказав якесь слово.
Можливо, би ще благословив, можливо, би взяв ще за руку, як колись брав, коли були молодшими, коли ще були дітьми, коли працював в поті лиця свого, годував, вбирав вас. Хотів би ще промовити, але що ми знаємо, що уста замовкли навіки. Ми знаємо, що руки сьогодні холодні. Ми знаємо, що нічого не може сказати. Але він не був батьком, він залишається батьком. Так, він вже нічого не може сказати. Так, він вже лежить в цій домовині. Ще декілька зараз хвилин він відходить у вічність, залишається батьком. Сьогодні перед нами спочиває дідусь для своїх онуків, який чекав і любив. Бо ми знаємо, що ця любов до дітей є найбільша, але особливо до внуків вона є більше перевірена. Більше любимо навіть онуків, чим своїх дітей, бо більше навіть і дозволяємо їм. Чекають більше своїх внуків, як десь далеко або за кордоном. А особливо до того дожив, дорогі браті і сестри, що став навіть прадідом. Не кожному так дається, не кожен може дожити. Дожив. Значить, я думаю, заслужив. Значить, Господь благословив за життя. Ви знаєте, не раз ви згадаєте його. От він, дивіться, лежить, спочиває біля цього дому, на цьому подвір'ї, де на цьому подвір'ї народився. Народився колись. Де на цьому подвір'ї він жив, ходив, ішов в перший клас. Де з цього подвір'я колись, коли був ще дитиною, ішов на цвинтар до своїх предків, щоб там молитись. Де з цього подвір'я і вже з нової хати хоронив своїх батьків, оплакував, молився за них. І знову на те місце, рідне місце, батьківське місце. Бо де ми не були, не раз ми говоримо, що де ми би не жили, але коли ми згадуємо про батьківську хату, батьківський дім, де ми народилися, де ми прожили своє дитинство, більше це зрозуміють ті люди, які далеко проживають. Не раз ми згадаємо, не раз для нас ностальгія, не раз ми хочемо повернутися в той час, повернути тих людей, які жили колись. Але це ми безсилі. І ось тому сьогодні вже декілька хвилин, і знову він так само відходить з свого подвір'я. Так, він жив по різних містах, тому що знаємо, що був лікарем і в Ворохті, в Долині, в Вигоді. Знаємо, що пізніше, коли наша держава стала вільною, незалежною, як патріот своєї держави, як мені колись сказали, що в 89-му році за комуни, за ті, які гнали, вбивали, які сьогодні вбивають нас, він колись організував перший вертеп. Перший, коли колись було гоніння на церкву. Був учасником того могилу, де висипали якраз нашій повстанській армії, які воювали, які загинули саме в той час. Тобто був найпершим патріотом своєї держави. Ось ця земля, на якій ходив, на якій жив, цю землю, яку відправляється сьогодні, дійсно любив.
Був, знаємо, що головою райвиконкому міста Долина, у Львові був замісником голови. І ось, але ми знаємо, що кожна людина найперше є смертною. Яку посаду би не здобували, чи бідні, чи багаті, але Господь хоче від нас найперше духовності, багатства духовного. Всі ми смертні, помирають королі, вельможі, імператори, прості люди, як я казав, праведники, грішники. І ось так само сьогодні настала його хвилина, коли він відправляється до Бога. Дивіться, народився він 7 липня 41-го року. Можемо навіть сказати, що на 84-му році. Я правильно сказав? Так. В 84-му році обірвалося його земне життя, шлях. Багато хто може сказати, що дійсно прожив. Дякувати Господу Богу, благословив. Дожив не до 80, трошки більше. Але що таке роки зараз? Що таке роки? Так, рік довгий, дуже довгий, 12 місяців. Але проходить як одна мить, правда? Як одна мить. Деколи навіть подивитись, згадати нашу біографію, якийсь рік, якщо нам згадати, ми навіть у вічність, він сьогодні вже прощається з вами, прощається Олекса Сем'янишин сьогодні з коханою дружиною Світланою. Ви разом ішли спільною дорогою, ви разом ділили радість і горе. Колись було багато тяжче жити, хоч сьогодні війна, було тяжче жити. Не було того на столі, що сьогодні, але ви ділилися разом. В дійсності жили заради своїх дітей. Ось це яблучко, сьогодні відбувся цей розрив. Залишилося, половинка відходить, половинка залишилася тутка. Ми знаємо, що не буде вже того життя для вас. Все вже. Закінчилося ось те земне життя. І ось, напевно, сьогодні ви не тільки сьогодні, не раз ви будете згадувати, тому що він був вашим життям, втіхою, як кожна сім'я, яка прожиє скільки років. Він просить, не забувайте його. Та ви не забудете. Будете завжди згадувати, молитись за упокій душі його. Прощається сьогодні, я думаю, найбільше ріднішими своїми людьми, кровними, це своїми дочками Євою та Софією. Прощається батько. Ми знаємо, що навіть будучи за кордоном, далеко, ця вістка, яка прийшла до вас, ви відразу про його смерть покинули все, покинули свої справи, покинули свою роботу, повернулися до батька, до свого рідного тата, повернулися для того, щоби не просто, щоби споглянути на нього, щоби ще подивитись. Тому що ця вішка закрилась, і вже для вас залишаться тільки спогади.
Ось з того його життя якраз. Ви будете дивитись на фотографіях чорно-білих, який був ще колись молодий, згадувати його життя. Але це тільки вже залишаться спогади. Господь дав нам великий дар, який ми говоримо, вічна пам'ять. Ми співаємо так. Через пам'ять ми можемо пам'ятати тих людей, які відійшли від нас, молитися, пам'ятати їхній силует, пригадувати, пам'ятати їхній голос, їхню походку. І ви теж не раз згадаєте. Прощається сьогодні із зятем, так само прощається, з внучками Кароліною і Евеліною, і з правнуком і правнучкою. Дійсності, дідусь чекав вас, чекав внуків своїх. Не раз він віддавав вам все, чим міг, чи день народження, чи з друзями з Долини і Вигоди, своїми односельчанами, сусідами, прощається із незламною Україною. Не дочекав миру, дай Бог, аби ми дочекали. Сьогодні він прощається, напевне, просить, відходячи у вічність, якщо я чимось колись образив, словом чи ділом, можливо, ми всі грішні люди, ми можемо десь і образити. Сьогодні просить прощення. Говорить Євангеліє: простіть, і Бог простить нам усім. Якщо когось чимось образив, хоч чим образив, дорогі браті і сестри. І він, напевне, сьогодні звертається до всіх нас, найперше, за найбільшим скарбом, не золотом, не сріблом, найбільшим скарбом, не дорогоцінними камінням, а молитви. Він просить, помоліться за нього, зі свічку за упокій душі його, щоб Господь простив, подав вінець слави на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Душі Бог преведе з ним, бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, які живемо й залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, бо й сам Господь на даний знак, на голос Архангела й при шумі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть ті, що вмерли у Христі. Потім же ми, що лишимося при житті, будемо разом з ним взяті на хмарах у повітря назустріч Господеві, і так завжди з Господом будемо.
Мирно відчитаємо, що
І Господу помолімся. Скажи нам нині, брате, куди йдеш немов без слова, вернися, плач і батька й матері потіш, і друзів заспокій, глянь тобою, де ж нині дня і друзі, ось бо розлучаємося, воістину своє там все. Со святими упокій, Христе
Це Пациківська церква.